Будинок для любителів простору, світла та затишку. Останній будинок в закритому котеджному містечку К М Пейзажі Ірпеня. Будинок з найбільшою земельною ділянкою і з найвигіднішим розташуванням. Ділянка шість з половиною соток, є місце під величезну терасу. Загальна площа будинку сто тридцять квадратних метрів. В кінці відео прикріплю планування, щоб ви змогли оцінити його функціональність. Як ви бачите, будинок має два поверхи, збудовано з керамоблоку. Є бетонні сходи на другий поверх. Газове індивідуальне опалення, власна свердловина, каналізація септик, заведено електрику на три фази, шахта під камін. Ну що, не буду вам більше нічого розказувати, запрошую в будинок. Праворуч від мене гардеробна із вікном. Наступним за гардеробною іде санвузол. Величезна кухня-студія, яка має два виходи на терасу та на задній двір власного двору, а також є вихід під камін. Є спальня або ж кабінет, або ж гостьова першого поверху. Другий поверх ми піднімаємося бетонними сходами. Він гарно освітлюється, сходи зручні. На другому поверсі три спальні, одна з яких господарська, із власним гардеробом. Ось ми в неї і потрапили. Як ви вже можете оцінити, будинок світлий та просторий. Всі кімнати мають правильну квадратну форму. Гарне розміщення, з кожного вікна хороший вигляд. Ніхто вам не буде заглядати у вікна. А ще є санвузол. З другого поверху він величезний і з власним вікном. І вихід на покрівлю для зберігання ваших речей. А це планування.